Навіть питання складних ролі козаків у підкоренні Кавказу, воно тобто були козаки, з кимось бились, а з ким вони бились, ніхто не називає. Супротивник, ворог, там, неприятель, все. А от були гречишкінські поминовення недавно, от я навмисно проаналізував і виступ губернатора Кондратьєва Краснодарського краю і атамана реєстровців Власова. Все такі ефемізми якісь там. Ну, билися вони з черкесами, ну, відповідно, да, які тут поруч живуть в Адигеї. Ось. Так і само у них і Україні. От, пройде час, і вони потім будуть соромитися, так і будуть соромитися сказати, що кубанці поїхали там і вбивали українців в Україні. Буде, що ну, там якесь СВО, там щось таке, але це, ну, через певний час. Навіть питання складних ролі козаків у підкоренні.